Це програма Olympic Bloggers. Тут свої історії своїми власними словами розповідають ті, хто виступає, тренує, організовує та висвітлює олімпійський спорт. Сьогоднішні блогери: Наталя Добринська, олімпійська чемпіонка, офіційно оголосивши про завершення своєї яскравої кар'єри, вона тепер уголос міркує про те, як облаштувати життя після спорту. Наталя Скакун, олімпійська чемпіонка, а зараз тренер національної збірної з важкої атлетики. Вона привезла команду з чемпіонату світу і про це розповідає. Мами біатлоністок збірної України їдуть в Сочі і розповідають про своїх доньок, а доньки про мам. І у блозі редактора сто днів до Сочі, тайська екзотика хоче у програму Олімпіад, а Україна офіційно подає заявку на ігри двадцять двадцять два. Вітаю, це блог редактора програми Olympic Bloggers. Цього тижня є трохи новин про ігри в Сочі, які вже наближаються, і про заявку на ігри дві тисячі двадцять другого року. Тому перед тим, як запустити в ефір наших основних блогерів і наші основні історії, невеличке саммарі того, що чути в олімпійському світі. Перше і головне, міськрада Львова офіційно подала заявку на право приймати ігри дві тисячі двадцять другого року. Це вже не розмови, це серйозне офіційне формальне рішення. п'ятого листопада на Генеральній асамблеї Національного олімпійського комітету відбудеться наступний формальний крок. Буде підписано декларацію про наміри щодо подачі заявки. Ну і останній, власне, формальний крок – це подача листа заявки до Міжнародного олімпійського комітету. Цей лист-заявка, фактично це невеличкий факс, але за підписом всіх основних дійових осіб має бути надісланий до чотирнадцятого листопада. Ну а головний файл досьє із усіма пропозиціями України, він буде такий достатньо деталізований, достатньо грубий, е, має бути надісланий або переданий у Міжнародний олімпійський комітет до березня. Далі почнеться оф-, оціночна кампанія, будуть їздити до нас оціночні комісії, буде значно більш активна діяльність. І у липні дві тисячі чотирнадцятого року Міжнародний олімпійський комітет зробить шорт-ліст, короткий список із трьох або максимум чотирьох міст, чотирьох заявок, які претендують на ігри дві тисячі двадцять другого року. Ну і далі готуватимуться тільки ці троє або четверо. Дата оголошення рішення, дата виборів столиці ігор двадцять двадцять два, тридцять перше липня дві тисячі п'ятнадцятого року. Відбудуться вони у місті Куала-Лумпур у Малайзії. До речі, є інсайдерська інформація, що вже готується логотип української заявки на дві тисячі двадцять другий рік. Є кілька варіантів, і скоро один із них буде презентований, е, громадськості, буде презентований публіці. Ну і якщо Львів двадцять двадцять два отримає право, е, називатися містом-кандидатом, то до цього логотипу можна буде додати офіційний, е, трейдмарк, е, олімпійського руху «Олімпійські кільця». Я думаю, буде дуже красиво. Львів двадцять двадцять два і Олімпійські кільця. Такої асоціації України із олімпізмом іще в нашій історії не було. Нагадаємо про наших суперників. Уже буде точно відомо, що офіційно заявляється місто Алмати, Казахстан.
Наступного тижня готується офіційна заявка спільна від Польщі та Словаччини. Столиця цієї заявки буде Краків. Вся інфраструктура базуватиметься у Високих Татрах, зокрема у знаменитому зимовому курорті Закопане. Ну і кілька змагань планується проводити на словацькій території. Ну і також чекаємо заявки дві найсильніші, очевидно, найбільш заможні і досвідчені. Заявка від Осло і від Мюнхена. Тема цікава, тому триматимемо вас в курсі. Мабуть, уже цього тижня після асамблеї будуть відомі якісь деталі логістичні, зокрема ті, що найбільше у цих цікавлять, де яка буде інфраструктура, логістичні деталі нашої заявки. Перед тим, як перейти до теми Сочі, ще одна цікава фішка. У понеділок Міжнародна федерація виду спорту, який називається Сепак Такро, офіційно оголосила, що буде претендувати на включення до олімпійської програми. Я уявляю зараз ваші круглі очі після того, як прозвучав, прозвучала назва цього виду спорту. У нас його ніхто не знає, а в Південно-Східній Азії, це Сінгапур, Таїланд, Малайзія, Індонезія, це суперпопулярний вид спорту, майже такий, як в Європі футбол. Фактично, це волейбол, тільки грають у нього ногами та головою. Виглядає він дуже ефектно і, до речі, він старіший за європейський волейбол. Він відомий, цей сепак такро, іще із п'ятнадцятого століття нашої ери. Звичайно, заявка олімпійська цього виду спорту приречена на невдачу. Це, мабуть, розуміє і сама Міжнародна федерація, але зате чудовий піар-хід. От в Україні тепер теж про нього знають. Ну і наостанок про Сочі. Минулого тижня було сто днів до приказу, тобто сто днів до дня церемонії відкриття ігор. Делегація Національного олімпійського комітету, яка з'їздила у цей день в Сочі, засвідчила, що в столиці майбутньої зимової олімпіади плюс вісімнадцять тепла. Ну, власне, як і в Києві в цей день було. На честь цієї дати було випущено банкноту номіналом сто рублів. Дизайн банкноти відбирали на конкурсі. Його виграв такий собі Павел Бушуєв, студент Пітерської академії мистецтв, тієї самої, де вчилися колись Тарас Шевченко і Федір Кричевський. Але мистецтва нині інші. Всюдисущі блогери виявили, що хлопець взяв, в лапках, взяв зображення сноубордиста із безкоштовного інтернет-банку картинок, який називається Stock Exchange. Правда, працював він над самим дизайном банкноти, не претендував на авторство картинки. Але коли виявилося, що це зображення колись використовували у рекламі смартфонів, то стало якось зовсім незручно. А от весела французька збірна відзначила сто днів до початку ігор е, співом російських пісень на відео. Якби це не були володар Кубку світу з біатлону Мартен Фуркад і призер Олімпійських ігор Марі Лор Бруне, ми б вам це відео взагалі не показували, настільки, м'яко кажучи, дивна стилізація. А так знаємо тепер, чим у вільний час займаються наші біатлонні суперники.
Kalinka, Kalinka, Kamaya. Kalinka, Kalinka, Kalinka.
Українська збірна з біатлону цей тиждень провела в Києві перед виїздом, власне, вже на фінальний е, тренувальний збір, після якого будуть тільки етапи Кубку світу. Провела у Києві, це значить, було безліч різної медіаактивності. Андрій Дериземля разом із двома сноубордистами Анною Марі Чундак і Йосипом Пеняком, а також заочно із саночником Антоном Дукачем і фристайлісткою Надією Діденко стали частиною Galaxy Team від одного із партнерів НОК. Ну і отримали відповідні подарунки. Інший партнер придумав акцію «Дякую, мамо», по якій отримали можливість поїхати у Сочі і повболівати за своїх доньок мами Лени Підгрушної і Юлі Джими. Мама сестричок Семеренко Ганна Васильівна за станом здоров'я поїхати в Сочі не зможе, але замість поїздки вона отримала новий телевізор. Кажуть, телевізор великий. Завжди цікаво почути про знаменитих спортсменів від їхніх батьків. Батьки завжди кажуть правду. От зараз ви маєте нагоду почути. Одна чемпіонка і дві призерки чемпіонатів світу розповідають про своїх мам, а їхні мами розповідають про них. І це буде перший із наших блогів сьогоднішньої програми.
Були певні моменти, коли щось не получалося, чи хотілося закінчити кар'єру, е, здатися. В цей час завжди мама казала: почекай, не спіши, потерпи, все вийде, все получиться.
По-перше, мій тато, йому зараз вісімдесят років, він щодня бігає на зарядку. Він завжди нам вкладав в голови, що людина має займатися спортом, бігати, ну, в тому плані, що для, для здоров'я. Що ти сидиш, де порухайся. Плюс чоловік, він військовий, і ганяли по кросам по повній програмі. Це він хекав і, і, і не хекав, але він біг. Лена пішла на танці. От. І якось паралельно її запросили на, в біатлон, і вона пішла в біатлон. Пару раз вийшло, що вона ну, показала результат. Їй там зажило іскорку, в неї азарт. І все, той азарт в неї тепер ще ні разу не загас.
Все с нолями. И она тоже включается в борьбу за призовые места.
Вони ж працюють на, на, ну, на, до, висн-, до виснаження і приїжджають ніякі додому. Спочатку, коли вона почала їздити, ми тільки смски друг другу слали. Ми вже так наловчилися, за секунду діла, люба, люба смс-ка вже нащолкалась і, і, і полетіла. Переважно, якщо день віддиху, то ми созвонюємося і гарно поговоримо. Якщо, наприклад, під час змагань, то після кожного змагання. Після кожного змагання, в першу чергу вона дзвонить. Дивилась, кажу, дивилась.
Це характер, і причому з самого дитинства. Коли я віддала в садочок, ми тоді в Казахстані були, жили, чоловік там служив. І перший утренник, то мені виховательки казали, якби не, не Леночка, ми б не провели утренник. Вона сама встала і дітей коло себе построїла. Ти справа, ти зліва, дивись туди, каже.
Тренировались вместе. Тренировала мама меня сперва тоже там. Пошли бегать, пошли бегать. Мам, не хочу бегать, пожалуйста, только не бегать. Я пойду в школу, я отдохну, уроки сделаю. Нет, пошли, кроссик пробежим, там все. <laughs> Ой, мамочка, пожалуйста, не, не надо. И потом так вот постепенно, где-то с четырнадцати лет я стала заниматься биатлоном.
Однозначно, у меня даже в мыслях такого не было, чтобы я <laughs> ребенка заставила тренироваться именно профессиональным спортом. В спорте, опять же, мы шли, если у нас будет все хорошо получаться, значит, мы будем продолжать. Если не будет получаться, ну и хорошо, что мы это знаем, это прошли, потому что мы в свое время тоже много прошли, и танцы, и рисование, и плавание, и в плавание нас приглашали. Если ребенок пошел в школу и приходит со школы, делает домашнее задание, то обязательно я должна все это проверить и еще раз ей все это рассказать, чтобы это было больше, как она запомнила. Поэтому мне, как биатлон, если она приходит после тренировки, я должна быть еще с ней все это рассказать, чтобы ей, чтобы она это все запомнила, да, опять усвоила. Мы очень много общаемся, конечно, по скайпу. Спасибо скайпу, <laughs> что, что придумали такое, да. Я должна ее видеть, да. Потому что любая мама, наверное, есть какая-то связь с ребенком обязательно. Ну, я считаю, что у меня она есть. Я, когда я ее смотрю, я вижу, в каком она состоянии сегодня, какое у нее настроение, и она меня уже не может обмануть.
У меня мама немножко приболела, и она, к сожалению, не может поехать на Олимпиаду. Когда я ей сказала, она говорит: Валечка, с удовольствием поехала, ну, видишь, какое здоровье. Она, как говорят, в курсе. <laughs> И даже когда мы приезжаем домой, она, у нее такой график на столе возле компьютера, распечатан, все, как провели гонки, какие места заняли. И она говорит: садитесь, будем разбираться. <laughs> Она спортом не занималась, и в семье в нашей никто спортом не занимался. Единственный раз она стала на лыжи, она не могла <laughs> даже метра проехать, говорит: нет, не для меня. И мы когда приезжаем, я говорю: мамочка, пожалуйста, давай это перенесем на завтра, давай просто поговорим о семье, о той жизни, которая идет жизнь, а не о спорте. Она говорит: ну мне же тоже интересно, почему и как. Она накрывает очень шикарный стол, что оттуда ты просто не можешь выйти с большим животом. И она постоянно говорит: Кушайте, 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 не смотрите на свои фигуры. <laughs> Я говорю, мама, говорю, мы когда уедем, говорю, потом нас будет, говорю, м, строгие тренера будут и говорят за вес. Она говорит, не обращайте, пусть звонят мне, мы с ними разберемся. <laughs>
Я думаю, що ми не будемо заважати. Вона буде навпаки. Вона завжди каже, коли знаєш, що люди кричать, і ти відчуваєш їх за плечима, то для них хочеться бігти. <laughs> Я так думаю, що вона і для нас трошки дасть Бог і сили, ще й для нас лишні там секунди якусь від когось відіграє.
Я хочу вообще это время еще осталось три месяца отодвигать, об этом вообще пока не думать. Потому что пока еще радоваться. Сегодня хорошая погода, <laughs> там, сегодня это. Потому что еще нач- начнутся те волнительные моменты, когда придется много переживать. Мне хочется, чтобы мой ребенок на что готов и что он сделал это все, чтобы он показал свой результат. Она девочка с характером, вот, и она может себя заставить как стрелять, так и бежать хорошо, и показать для себя лучший результат. То есть она все может.
Такий шанс буває, напевно, раз в житті в кожного спортсмена, не кажучи про наших батьків, тому що, в принципі, виїхати на Олімпійські ігри – це дуже важко навіть для любого вболівальника чи керівника. Якщо взяти делегацію, то на одного спортсмена може поїхати лише один делегат. І ми розуміємо, що наші батьки будуть поряд з нами. Це маса позитивних емоцій. Ми зараз говорю, аж дрож по шкірі йде, тому що для нас це дуже багато значить, чесно.
Це програма Olympic Bloggers, і в ній зараз будуть блоги двох олімпійських чемпіонок. Правду про свої плани на життя після спорту розповість Наталя Добринська, і правду про тренерське життя і збірну команду з важкої атлетики розповість Наталя Скакун. Просто зараз у Bloggers Наталя Скакун. дві тисячі четвертого в Афінах всього у двадцять три роки стала першою в історії українською олімпійською чемпіонкою з важкої атлетики. Та вже встановила олімпійський рекорд для ваги шістдесят три кілограми у поштовху. Рекорд тримається досі. А ще кілька років була рекордсменкою світу. Після закінчення кар'єри в житті зіркової штангістки була чорна смуга. Смерть чоловіка, пограбування квартири, викрали не лише речі, а й спортивні нагороди. Але зараз все добре. Наталя Скакун, тепер із прізвищем Філоненко, має щасливу родину, двох дітей, мешкає у рідному селі Лебедин під Борисполем і повернулася у спорт. Наталя – старший тренер жіночої збірної. Тиждень тому команда повернулася з чемпіонату світу. Дівчата виступали у п'яти категоріях із семи. Найкращі результати – п'яте місце призерки Лондона Юлі Калини і два шостих – Юлія Паратова і Яна Дяченко. На всю команду разом із чоловічою у нас одна мала медаль – бронза за поштовх у ветерана Артема Удачина. Про своє тренерське сьогодні, про команду і про майбутнє. Блог Наталі Філоненко-Скакун.
Вернуться в спорт э, я решила только в качестве тренера, а как спортсмена мне не дало то, что у меня опять начали травмы старые показывать. Тяжелая атлетика, я прожила ею десять лет, и это как жизнь моя, я без нее просто не могу. Я хочу помочь девочкам на своем опыте и показать, и рассказать то, что им интересно. Моя мечта, чтобы в нашей украинской державе была не одна олимпийская чемпионка по тяжелой атлетике, а их было много. И я хочу, чтобы они тоже испытали те чувства, когда стоять на пьедестале и чувствовать гордость за Украину. Некоторые говорят, много ума не надо планы написать, хотя это глубоко заблуждаются люди. Для этого надо сидеть ночами, просчитывать, обсчитывать те же самые нагрузки, килограммы. Самое такое тяжелое, когда ты вкладываешь в спортсмена, делаешь все для того, чтобы они поднимали, и обидно, когда спортсмен не поднимает, потому что ты вроде бы как и хочешь ему помочь, но спортсмен, в свою очередь, должен тоже идти и поднимать. Это тоже надо иметь силу духа, надо э, характер свой показывать. В некоторых моментах надо и переступить через свое «я», вот, где-нибудь понизиться.